Вітаю усіх! Сьогодні пропоную спекти пасочку за рецептом, яким користуюсь щороку, випікаючи паски для своєї родини. Для початку я замочила родзинки та подрібнену сушену сливу у воді. Тепер додаю до неї цукати із апельсинових шкірок. За бажанням можна ще додати 1 столову ложку коньяку. Тепер переходжу до приготування опари. Спочатку у миску додаю сухі дріжджі, цукор, заливаю все це теплою водою і додаю декілька ложок муки. У нас повинна вийти суміш, яка нагадує рідку сметану. Відставляю опару у тепле місце приблизно на годинку. Опара добре підійшла. Тож я перекладаю її в іншу більшу миску, додаю яйця, ванілін, цукор, трошки солі, олію і приблизно чайну ложечку куркуми. Тепер усе ретельно перемішую і частинами буду додавати муку, замішуючи тісто. Куркуму додаю виключно як барвник, для того, щоб потім випічка мала гарний, злегка жовтуватий колір. Тісто повинно набути досить тугої в'язкої консистенції. Після цього додаємо сухофрукти, я ще додала трошки горішків. Тісто здобне, тож липне до рук, і тому фінальну стадію вимішування я проводжу вже на столі, який щедро притрушений мукою. І тут я згадую, що забула додати цедру лимона. Рятую ситуацію, додаючи цедру до тіста, повторно його вимішуючи. Поки тісто моє відпочиває і підходить, я готую формочки, змащуючи їх соняшниковою олією.
Для того, щоб тісто менше липло до рук, змащую і їх олією. І тепер частинами викладаю тісто у формочки. У мене з цього об'єму тіста виходить приблизно 6 пасочок. Тісто повинно займати приблизно третину від висоти формочки. Накриваю формочки рушником і чекатиму, поки тісто підійде. Як тільки тісто добре підійшло, ставлю випікатись пасочки у духовку приблизно на 50 хвилин при температурі 180 градусів. Пасочки готові. Тепер займусь приготуванням глазурі на основі желатина. Желатин заливаю водою, щоб він набух, а потім на вогні його розпускаю. Тепер порціями буду додавати цукрову пудру і збивати у пишну піну нашу суміш. Також треба додати декілька крапель лимонного соку. Коли глазур готова, стала пишною, однорідною і білою, наносимо її на наші пасочки і прикрашаємо їх. Частину своїх пасочок я прикрасила глазур'ю із додаванням шоколаду. Просто розпустила його на водяній бані і додала шоколад до нашої желейної глазурі. Тепер подивимось на пасочку зсередини, розрізавши її навпіл. Паска вийшла дуже пишною, надзвичайно ароматною, пухкою.
Рецепт я залишу під відео, і він розрахований на 6 невеликих пасочок. Сподіваюсь, він стане вам у нагоді. Готуйте смачно, готуйте з задоволенням. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!